Друзі, нагадую, ви дивитеся «КОНСИЛІУМ». Ми продовжуємо, і друга наша тема теж пов'язана із літом. І ми поговоримо з нашою новою гостею. Це Ганна ШОЛОМИЦЬКА, завідувачка клініко-діагностичної лабораторії дитячої міської поліклініки номер шість «Compass». Вітаю вас, пані Ганно. Про те, як змінюється робота лабораторного відділення взагалі в літній період. Які аналізи частіше здають та чи впливає спека на транспортування та якісь, знаєте, певні результати? Скажіть, будь ласка, пані Ганно, літо на дворі, спека, а як взагалі змінюється? Ми будемо, знаєте, ви, ви рідка гостя у нас, але будемо користуватися можливістю розпитати все, що е, так цікавить наших телеглядачів. Е, як змінюється робота лабораторії влітку? Чи змінюється вона, чи це, чи це постійний такий е, однаковий процес? Е, що, як ви готуєтеся до такої спеки?
А влітку відбувається дуже цікава ситуація. М, а вже закінчується навчання і починається вступна кампанія, а, діти готують до школи, і ми бачимо у себе велику кількість, а, дітей, які, а, мають пройти профілактичні огляди, які готуються до вступу, майбутні абітурієнти чи майбутні школярики. І я, користуючись нагодою, хочу запросити батьків з дітьми, з підлітками, з маленькими дітками проходити, е, медкомісії вчасно. Ми чекаємо, ми виконуємо ці не в останній день, тому що а, вже в серпні, а, всі, м, там згадають, що потрібно, що це вже <laughs> нема куди відкладати, і будуть приходити.
Не в останній день, так?
Ще зараз, а, можна спокійно прийти, здати дослідження комфортно. А, абсолютно зараз ми працюємо планово, тобто це комфортно. Я запрошую, будь ласка, приходьте, користуйтеся можливістю це все здати легко, просто, безкоштовно.
Без великих черг і очікувань, так?
Так, так.
Пані Ганно, а що стосовно температурних режимів? Який, чи, чи повинен він зберігатися певний там, де ви працюєте, там, де зберігаються всі зразки, там, де знаходяться самі пацієнти, які прийшли? Це якась кондиціонована така повинна бути потужна система. Як взагалі спека? Ну, по-перше, чи впливає вона на організм і на якість? От якщо так простими словами, я від себе можу спитати, коли людина зневоднена, от ми з вами перед ефіром дуже багато про це говорили, скільки водички треба пити дітям, дорослим.
Так.
Це певні Це впливає на якість біоматеріалу. Це і сеча може бути різна від спеки, це може і кров якось змінюється від перегріву. Як впливає спека на людину і в якому вона стані повинна здавати дитина, доросла людина свої оці біозразки?
Ми дійсно можемо по дослідженням предполагати, да, думати про те, що тут ми можемо бачити ознаки зневоднення, ми можемо бачити і складнощі у відборі крові, наприклад, якщо людина зневоднена, дитина зневоднена. Ми можемо бачити зміни в загальному аналізі крові, можемо передбачати, що це пов'язано саме з недостатньою кількістю рідини, і це, це, цей недостаток дійсно він може бути не пов'язаний з хворобою чи з неможливістю людини, да, от в цей час попити води. Він може пов'язаний бути з тим, що людина не має звички пити воду, не відчуває спраги, забуває про це. Це, ну, насправді є така проблема, і ми в наших інформаційних співбесідах з пацієнтами ми наголошуємо на тому, що питний режим має бути фізіологічний, здоровий, що потрібно не забувати пити воду. І це полегшує і відбір біологічного матеріалу, і це правильно. А що стосується приміщення і мікросередовища, маю на увазі холодильники, морозильники, в лабораторній медицині температурний режим – це одна з надважливіших умов виконання правильних досліджень. І ми не тільки повинні за цим слідкувати, ми повинні так організувати процес, поставити кондиціонери, придбати холодильники, морозильники, які би підтримували ту температуру, яка потрібна саме для тих досліджень, які ми виконуємо. Це дуже важливо. І ми це перевіряємо, контролюємо, регулюємо. Да, можуть змінюватися, може псуватися якість, якщо не витримана правильна температура, якщо вона не дотримується, це може псувати аналізи. З цим потрібно дуже уважно дивитися.
От тому, як ви минулого разу розповідали, є такі дуже потужні такі елементи контролю, і в тому числі як внутрішнього, так і зовнішнього, коли ви розповідали нам про те, що є атестації лабораторії і таке інше, все те, що ну, надає такий, знаєте, знак якості цій лабораторії, про те, що вона робить все на надсучасному рівні.
Так. Так. Так.
Пані Ганно, тобто, а якщо про нас, про пацієнтів так казати, то тут е, таких патологічних змін якихось е, від того, що ми на спеці посиділи там на пляжі е, або е, до, перегрілися там, до прикладу, і вранці пішли здавати кров, і або там не допили, то е, на якісь такі патологічні зміни, зміни не відбуваються. Просто може бути некомфортно. Некомфортно здати аналіз, некомфортно е, там якось почуватися до, після. Це все тільки на е, загальний стан, так, впливає людини?
А, ми можемо тільки передбачати в результатах, що тут ми можемо бачити ознаки зневоднення.
Угу.
А, а вже таку повну картину може побачити лікар після того, як він огляне, запитає. А деякі зміни дійсно і в сечі можемо побачити, і деякі згущення крові можемо бачити візуально, може важко набиратися кров, можуть бути потім гематоми, але це все не прямі докази, це, це ознаки, які ми можемо аналізувати, скажімо так.
Угу. Ну, я просто перепитую для себе, тому що тут дуже цікаво, розбираючись тим, як працює лабораторія в таку спеку, подумалася про те, а що ж ми, от, перебуваючи на спеці, як ми можемо вплинути от на цю якість.
Так.
І, до речі, кров, ми знаємо, здають наче серце, і, і біологічні рідини сечу теж вранці, але завжди, навіть наче серце, дозволяється пити воду без газу, без домішок, без різних там оцих вітамінізованих вод.
Так. Так.
Проста очищена вода завжди дозволена, тому не треба думати, що вона якось вплине на результати.
Так. Так.
Так?
Так.
Хочеться випити, треба прокинутися. Зазвичай, ну так, нормально, людина прокинулася після восьмигодинного, в кращому <laughs> випадку в нашій країні, сну, і е, е, хочеться пити.
Так.
І оцю скляночку води можна завжди випити, так?
Так, її випити. Знаєте, іноді так буває, що це єдина склянка води, яку пацієнт випиває. Тому що він іде здавати дослідження і такий думає, о, зараз я, ну, мені казали, що можна випити воду, він про неї згадує, він її п'є. А вода – це завжди добре, це полегшить і пацієнту стан, і кровообіг покращить. Тому, да, якщо стакан води, це, це добре.
Це добре. <laughs> А, а ще краще більше, не тільки той, що перед здачею аналізів.
Так, так.
А що стосовно транспортування, ви згадали, що логістично було все налагоджено, коли ви не могли е, повноцінно працювати. Зараз, чи правильно я розумію, що все відбувається в периметрі однієї поліклініки вашого відділення, що тут транспортування таке не потрібне, як було раніше, бо, здається, також ми з вами говорили про те, що коли, що коли є такі лікарні чи кабінети, які забирають аналізи, до прикладу, гінекологічні, і потім відправляють, не маючи своєї лабораторії, то певним чином це транспортування отут ж дійсно може вплинути на результат, якщо воно неправильно організоване. У вас, чи правильно я зрозуміла, що все в периметрі одні, одного вашого відділення на Філатова, так?
А наразі так, але до а, вибуху а, в нас а, основна лабораторія була а, за адресою Ярослава Мудрого, а на Філатова ми відбирали кров і привозили її до основної лабораторії.
Угу.
І дійсно цей процес транспортування потрібно організувати певним чином, до нього є певні вимоги. Ми маємо перевозити біологічний матеріал в контейнерах, які зберігають температуру. Це чи можуть бути транспортні холодильники, чи туди додаються хладогени. Обов'язково туди вкладається термометр, ми маємо контролювати цю температуру. А дуже гарною практикою є використання логерів, які цю температуру фіксують постійно і передають оператору, який може побачити будь-які збої.
Угу.
І це дійсно це дуже це критична ланка, до якої теж є певні вимоги, і лабораторії її виконують, ми знаємо про ці вимоги і, ну, дотримуємось цих правил. Це дуже важливо.
Це, це, це,
Це, це, це, крити... це от речі, які ви зараз говорите, це критично.
Тому що, знаєте, маю теж певні там інтерв'ю з нашими гінекологами, і от чому і перепитала, тому що саме тут вони підкреслювали, що це, знаєте, порушення ланки транспортування, потім виявляється, що жінку, до прикладу, лікують від певних якихось хвороб, вона пропиває певні препарати, тому що а, отак от порушилася ця ланка, а, прийшов результат аналізів, і, звісно, ну, бували такі, не буду казати де і з ким, але бувало таке, і це дуже важливо, підкреслимо це, що ну, гарно, коли все дотримано і немає зайвих от, от, от таких от нюансів і е, помилок. Ви згадали про новий аналізатор. Що він робить? Що це за апарат? Якщо простими словами нам, пацієнтам, пояснити, що ви на ньому таке робите, чим він відрізняється від того, що був у вас попередній, які можливості, може, нові ви отримали завдяки ньому?
Це повністю автоматизований біохімічний аналізатор, який був відновлений силами компаній, про які я говорила, Ербала, Хема, і вдячні чеським партнерам за те, що вони до цього підключилися. Аналізатор дуже цінний, тому що він виконує біохімічні дослідження. Завдяки цим дослідженням ми можемо оцінити стан роботи печінки, стан роботи сечовивідної системи. Ми можемо оцінити стан підшлункової залози. Да, звісно, що дослідження лабораторні – це додаткові, додаткова інформація для лікаря, і тим, тим не менше ми можемо дати лікарю таку важливу діагностичну інформацію про обмін глюкози. Ми можемо зробити дітям, які хворіють на цукровий діабет, моніторинг глікованого гемоглобіну.
Угу.
І, знаєте, цей моніторинг дуже важливий, тому що його для діток використовують, для діток з сахарним діабетом і для дорослих використовують для моніторингу лікування. А також він використовуються і для діагностики, для діагностики сахарного діабету.
Угу.
Тому це такі, знаєте, показники, які нам можуть допомогти лікарям і поставити правильно діагноз, і моніторити стан дитини, стан людини.
Це дуже важливо насправді, тому що зараз дуже, ну, по-перше, поширюється так цукровий діабет і серед дітей в тому числі.
Так, так, це правда.
І, по-друге, це як вирок звучить для батьків і для людей, навіть психологічно вони іноді не готові це сприйняти. І тому важливість правильно поставленого діагнозу, не помилкового, а дійсно перевіреного на якісному такому обладнанні, це дуже важливо, і лікування спростить.
Так,
Ну, дійсно гарна функція, тому що насправді це бум, і зараз дуже багато лікарів просто б'ють тривогу, що діабет поширюється.
так.
Скажіть, будь ласка, пані Ганно, для того, що ви, ви запрошуєте маленьких одеситів, їхніх батьків приходити на різні чекапи, на різні передшкільні, переддитсадкові такі обстеження, це повинні бути ваші декларанти, щоб скористатися можливостями лабораторії, чи може будь-хто до вас звернутися?
А наразі, якщо дитині потрібно здати дослідження від, по первинній ланці від лікаря-педіатра, то він приходить в той заклад, де в нього заключена декларація. А по електронному направленню, якщо це вже дослідження більш такого рівня спеціалізованого, там біохімічні, наприклад, дослідження, ті, які ми зараз з вами обговорювали, то будь-яка дитина з електронним направленням, це єдине направлення, воно діє по всій Україні, і дитина чи дорослий може безкоштовно здати ці аналізи абсолютно спокійно.
Угу. Угу. В законтрактованому закладі.
В законтрактованому закладі це дуже зручно. Мені, от, як на мене, це дуже зручно. Тобто людина може собі обрати заклад і здати собі дослідження там, де їй зручно. А напевно, може їй десь зручно, постійно зручно, а от, наприклад, в цей місяць в неї щось змінилося, там місце перебування, їй зручно в іншому закладі.
Угу.
Я думаю, що це для пацієнтів розширює можливості і, ну, знаєте, дає різні варіанти для дій.
Так, насправді дуже важливо користуватися цією системою, вона дуже широка і розгалужена як для дітей, так і для дорослих. І, чесно кажучи, іноді не розумію, чому наші українці не користуються і ще думають, що ми десь, я не знаю, може у кам'яному віці живемо, не знаю, там ще рецепти виписують, вибивають на камені. Ну, насправді дуже просто, дуже і попасти до лікаря, і отримати керування.
Так. Так.
Ну, якісь специфічні аналізи, якщо це не екстрені, подекуди доводиться почекати, ну, але все ж таки все доступне і все безоплатне для пацієнта і оплачене державою.
Так. Так.
І давайте наостанок, вже буквально хвилиночка в нас залишилося, може ще, ще щось розкажете нам з того, що які нові методики чи автоматизацію ви хотіли б ще в цьому році долучити, впровадити в лабораторії?
А, В нас завдання на цей рік а, втримати наші, від, відновитися ми це зробили, далі втриматись, і ми вже більш на двадцять шостий рік плануємо, а, можливо, деякі автоматизації, пов'язані з сечею. А, ми це будемо бачити, це вже буде залежати від відновлення, тому що для цього потрібне місто, де це розташовувати. Але в нас дуже багато планів, і ми дійсно хочемо розвиватися і впроваджувати саме нове, саме якісне, тому що кінцевий користувач – це пацієнт, це, а ми всі, не тільки лаборанти, і пацієнти також.
Угу.
Тобто це дуже важливо, щоб було якісно, швидко і доступно.
Це, от, знаєте, на цій позитивній ноті я хочу вам подякувати. Бажаю, от, знаєте, всього досягти, що заплановане, тому що дійсно, спостерігаючи за нашими лікарями, встигають розвиватися, встигають реформуватися і лікарі, і лабораторії, і, і бути всюди, і все нове вести в країну, де триває війна, і, і все одно це не зупиняє, це не, не дає змоги опустити руки, а тільки робити краще і краще. Таке, знаєте, попри все, все, все це ви робите. Нагадаю нашим глядачам, Ганна Шоломицька, завідувачка клініко-діагностичної лабораторії дитячої міської поліклініки номер шість «Compass» була в нашій студії. Дякую вам, пані Ганно.
Дякую.
А нашим глядачам нагадаю, що літо триває, будьте обережні. Ще раз повторю, проведіть бесіди з діточками для того, щоб убезпечити їх від різних негараздів, канікул. Будьте здорові, до зустрічі наступного тижня.